Консультант Фармасі. Деталі реєстрації. Доброго дня усім! Рада вам повідомити, що з дві тисячі п'ятнадцятого року мінімальне замовлення становить двадцять балів. Усі питають, а в гривнях? Я раджу звіряти бали з прайсом. Там ви відразу можете переглянути код товару, ціни та бали. Отже, консультант Фармасі – це людина, яка добровільно надає свої дані. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, прописку, серію і номер паспорта, мобільний телефон та електронну пошту, собачка мейл. Один бал дорівнює дванадцять дев'яносто п'ять в гривнях. Це щодо приблизного визначення кількості балів замовлення. Ми працюємо по предоплаті. Оплату можна зробити через касу банку або через термінал Приватбанка чи скористатися Приват двадцять чотири, зайти в послуги, оплата косметичної продукції, Фармасі, вводити свій особовий рахунок, який вам надає спонсор. Спонсор – це та людина, яка вас реєструє. Ви вводите суму та зберігаєте чек про оплату. У консультанта Фармасі є вибір – будувати бізнес-структуру або друге – це купувати якісну косметику зі знижкою. Знижку ви теж обираєте самі. З дві тисячі п'ятнадцятого року знижка залежить від вашого замовлення. І так, якщо ваше замовлення від двадцяти балів до двадцяти чотирьох дев'яносто дев'яти, як ви бачите на слайді, двадцять п'ять відсотків знижка. А, надалі тридцять відсотків, і якщо від двадцяти, від п'ятдесяти балів ваше замовлення, знижка надається тридцять три відсотки. І так, це щодо знижки. Каталог виходить раз в місяць. Ціна на них теж змінна. Якщо ви купуєте від одного до чотирьох, це п'ять п'ятдесят за один каталог. Якщо від п'яти до дев'ятнадцяти штук, по п'ять гривень, від двадцяти штук пачка, тобто виходить один каталог чотири гривні. Моя порада. Спочатку перегляньте список своїх знайомих, яким хотіли порекомендувати Фармасі, і замовляйте дійсно потрібну вам кількість каталогів. Доставка. Доставка замовлень безкоштовна на нову пошту, відділення якого ви теж вказуєте своєму спонсору. А, на нову пошту при умові, якщо сума до оплати одного замовлення шістсот п'ятдесят гривень. Це, якщо брати приблизно, знову ж таки, це вісімдесят два бали замовлення одне. Якщо два замовлення, наприклад, ви командою робите і більше, то потрібно до оплати, щоб було тисяча гривень. Нагадую, зараз діє заохочувальна програма поїздки з лідерами компанії в Дубаї. Умови такі. Так, консультант тут не поїде, тому що треба будувати структуру. Умови такі, що перша лінія, тобто людей, яких ви зареєстрували, зробили до березня місяця цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, п'ять тисяч балів.
Нових зареєстрованих у вас двадцять консультантів. Знову ж таки, це до березня місяця включно. Усім учасникам, які виконали умови, але не потрапили в число переможців, заохочений подарунок – це є валіза Фармасі. Отже, це щодо а, такого статусу, як консультант Фармасі, і такі основні пункти реєстрації. Якщо у вас виникли питання, ви можете їх мені надсилати на електронну пошту, яку ви зараз бачите. Дякую, що були зі мною. До зустрічі і хочу привітати вас зі святами, з наступаючими. До побачення.